На острові Пасхи, відомому як Рапа-Нуї, стоять величні кам'яні статуї – моаї. Ці монументи вражають своїм масштабом і загадковістю. Їхня історія починається понад тисячу років тому, коли острівці полінезійської культури вирішили створити щось, щоб залишилося навічно. Моаї виготовлялися з вулканічного туфу, м'якого каменю, який дозволяв легко обробляти його. Місцева каменярня Рано Рараку стала центром виробництва. Саме тут висікали статуї, які потім транспортували по всьому острову. Всього на острові налічують близько дев'ятсот моаї, і кожна з них унікальна. Найбільший моаї, який так і залишився недоробленим, має висоту понад двадцять метрів і важить близько двісті сімдесят тонн. Транспортування – окрема загадка. Легенди говорять про магічну силу мана, яка допомагала моаї йти на свої місця. Сучасні дослідження припускають, що статуї могли перекочувати або пересувати за допомогою мотузок. Один із найбільш популярних методів, що випробували дослідники, передбачає використання синхронної роботи групи людей. Завдяки особливій техніці гойдання моаї вони могли пересуватися, ніби крокуючи. Але чому жителі Рапа-Нуї витратили стільки ресурсів і зусиль на створення цих статуй? Вважається, що моаї були символами предків та охоронцями спільнот. Їхні гігантські голови спрямовані в бік селищ, немов вони оберігають людей і землю. Деякі моаї мають різьблення, яке зображає деталі обличчя. Це свідчить про те, що кожна статуя могла бути присвячена конкретній людині або родині. Цікаво, що в деяких статуях пізніше встановлювали великі червоні шапки – пукао, які, ймовірно, символізували важливість і статус предка. Пукао виготовлялися з червоного шлакового каменю, добутого в іншому кар'єрі – пунапау. Втім, масове будівництво моаї мало й зворотній бік. Для переміщення статуй вирубалися дерева, що призвело до екологічної катастрофи. Ліси зникли, ґрунти стали неродючими, а ресурси вичерпалися. Водночас збільшення населення острова призвело до перенаселення і конфліктів між кланами. Відомо, що з часом багато моаї було повалено, можливо, внаслідок воєн між різними групами. Цікаво, що сучасна культура також не обійшла увагою моаї. Смайлик у вигляді моаї став популярним в інтернеті завдяки своєму унікальному виразу. Найчастіше символ використовується відповідно до фрази «сидить із кам'яним обличчям». Емодзі застосовують, коли потрібно продемонструвати абсолютну байдужість до того, що пише співрозмовник у своїх повідомленнях, або до прочитаного посту у соціальних мережах. Занепад цивілізації Рапа-Нуї став трагічним уроком. Люди не змогли адаптуватися до виснаження ресурсів і зміни екологічних умов. Сьогодні моаї – не лише символ Рапа-Нуї, а й приклад величі та помилок людства.
Вони нагадують про те, як далеко можуть зайти люди у своєму прагненні залишити слід в історії і яку ціну вони за це платять.